Доброго всім дня. Значить, я вам розказую один із факторів про Toronto. Там що цих багато зараз таких розказчиків, я чомусь бачу, що цих русскоговорящих зараз стало знову, як перед виборами Трампушки, а потім перед виборами Карні. Вони всі почали розказувати, що Canada йде вниз, а що економіка нема майбутнього для Канади, нет будущого для Канади, всі уїжджають. І ці всі знов зарябіли, всі ці русскоговорящі голови на Ютубі, і вони знов починають. Така схема мені вже знайома розкачувати ситуацію, але, значить, розказую далі. Canada нікуди не дінеться. В Канаді буде так, як воно є, ще довго. Тому що Canada, вона має потенціал свій і має дуже привабливе лице, значить. Це є Європа, тому що у нас монарх, король сидить в Англії, і тому що у нас є франкомовна провінція Квебек, яка має дуже сильні зв'язки з Францією. Ще раз повторюю, Канада – це Європа, це Англія і Франція разом взяті, до яких ми маємо сильний link, прив'язаність, розумієте, і ментальну прив'язаність, і все. Не меншу, аніж до Сполучених Штатів. Окей? Друге, значить, самий довший кордон, який Сполучені Штати має, це він має з Канадою. Сполучені Штати взагалі-то має кордон на суходолі тільки з Мексикою і тільки з Канадою. Вони вже прийняли також, що в них державна мова, Трампушка сказав, англійська. От, і у нас теж англійська і французька. Все, значить, закони, і все це були це осколки Британської імперії. Всі права, всі знаки дорожні, все mentality, вся архітектура — це стандарти, залишки судове право, все. Це залишки, ну, там в Квебеку там трошки код Наполеона, ще європейське, на французьке право діє. От, через те, що вище сказано. От, і Canada нікуди не дінеться. Тут було і в 19 столітті класно, тут було класно і в 20 столітті, тут буде класно і в 21 столітті. Можете заспокоїтись. Якщо ви збираєтесь переїжджати в Канаду, то це саме та країна, яка вас охоче прийме. Я звертаюсь до українців, так як я тут прожив 30 років. У мене діти тут народилися, ну, мала дочка народилася в Україні, маленька зовсім була, коли я син народився тут. От, і я знаю, що тут можна виживати. Що би ти не робив, Розумієш, навіть шари катати, розумієш, і то вийде. І діють українські школи, які оплачуються державою. Можете дитину віддати, і вона буде вчитися на рідній мові. І не переживати про це, що вона забуде там чи що. Серйозна проблема є в кожній країні up and down, вниз і вверх, економіка і різні другі моменти. Те саме ми можемо бачити і в нашій Канаді. І зараз, наприклад, коли в такі часи, коли все тут turbulence через цим, значить, Трампушкою, з його тарифами, митами і так далі. Ну, але ми знаємо, це ще почалося і раніше, тому що лідером країни, прем'єр-міністром був Трюдо, що значить учитель, простий вчитель, педагогічний інститут закінчив, використав ім'я свого батька і сів на довгих 9 років в крісло прем'єр-міністра. Толку від нього було як з козла молока, так? Ну, один тільки було позитив, що він між цими всіма лідерами, коли вони збиралися, то Трюдо виглядав самим красивішим. Він показував свої красиві зуби, сміявся, він виглядав привабливим. Но це не значить, що він був розумним, чи він є розумним, пропав. Нема Трюдо, ніхто, говорили про нього, сидів на цьому, десь пропав. Жінкою розвівся і десь йому це не дало нічого. Ну, але справа не в тому. Тому Канада є Канада. Канада нічого не дінеться. І всі ці речі, які тут є, вони так і залишаться. Або стануть ще ліпшими. Так, і ви кажете, а я знаю сам, я також не молодий. І я знаю, що 30 років назад чекати спеціаліста якогось, попасти до лікаря, це займало, ну, тиждень, розумієте? А до family доктора ти зателефонував, і тобі в цей день чи на другий день тобі ти зробив собі appointment і назначив, чи тобі назначили, коли ти можеш прийти, домовився, і ти вже в нього. Такого не було, що 5 тижнів чекати до family доктора. Вони щось про це протрахкали. Тому що я приїхав, було 27 мільйонів населення. А за 30 років стало 41 мільйон. А певно, що кількість лікарів, яка, тому що це тут це державна медицинська допомога, залишилась та сама кількість лікарів. І зараз вони просто не встигають це робити. Ну і quality, якість цих лікарів ж помінялася також. Для нас, бо якби не дивлячись на те, що ми були довго під Московією, все, наші мозги фільтровані інстинктами совєтського чоловіка. Ну, але ви знаєте, я вже не кажу, ну тоді я приїхав, то я попадав, то звертався до лікарів, то були німці, були чехи, були поляки, були з Австрії виходці після війни, ще ті старі діди, які були, бо мав там пару проблем з носом. І, ну, слава Богу, я не болів нічим серйозним, але звертався.
А зараз куди не підеш, одні індуси лікарі. І щось вони шепчуть, розказують, якісь непотрібні appointment и тобі назначають теж, що це до сміху доходить. Але я не знаю, що це. Я думаю, що це виправиться також, бо воно не може бути таким поганим і так довго. І це все, ці всі кризиси з цією медициною, вони всі вилізли після цього ковіда, під час ковіда і після ковіда. І до сих пір воно не виправлено. От. Ну, але це я бачу, це не сама головна проблема. Головна проблема Канади — це все-таки її клімат. Бо ви бачите, я тут сидів, от у мене товариш є, він приїхав з Англії, тут в мене сидить вдома. Був в Канаді, він тут теж має дві хати, але тепер внучка там у нього, ну, дочка, розвівся з жінкою, біля дочки хату купив там на півночі Англії сидить. Ну, але ми вертаємося до Канади. О, то він розказує мені, що лучше, що каже, що в Англії дешевше все, каже, чим в Канаді. Дешевше, продукти харчування дешевше. І все дешевше. Ну, це таке. У нас тут не дешева країна. Так що треба потрібно знати. От, і клімат. От я сидів з ним і аналізував. От там, де він живе, це Ньюкастл, в Англії Новий Кастл. Він Ньюкастл, то десь під Скотланд, то там, значить, люди не мають кондиціонеру. О, і вони платять тільки за heat, за опалення, так? А в нас же ж тут ми використовуємо 10 місяців на рік котел, коли ми опалюємо будинки, а потім, коли ми їх охолоджуємо. Тому що у нас клімат тут не є хорошим. Я не знаю, що у нас кавуни зараз ростуть, зараз такий гарний сезон, я так люблю. Свіжі кавуни, свіжа, значить, цибулька, свіжий, значить, чосник, абрикоси, черешні вже прийшли, полуниця. Яблука все скоро підуть, онтарійські, хороші, гарні, смачні яблука. Але ми ж також пам'ятаємо, що зараз плюс 32 і вже 2 тижні стоїть. І вночі 21, і духота така за рахунок цих озер, що багато є, повітря насичується вологою, і прямо дихати нема чим. А в цьому році ще гірше, тому що тут якісь пожари там йдуть на заході і на півночі, вітру немає, і цей смог, туди цей дим просачується аж сюди, в південний Онтаріо, і тут смердить горілим лісом, барбекю смердить, якщо хто не знає, що це таке горілий ліс. А і проблема клімату все-таки, значить, тут серйозна, тому що 10 місяців ти використовуєш або котел для опалювання, або ти використовуєш AC, air conditioning.
Важкий клімат тут так взяти, щоб бути. В Україні набагато кращий клімат. Так, про Кучму. Про Кучму я хотів сказати. Ну, про Кучму я не скажу зараз, його вже нема. О, тому що це вина Кучми, Кравчука, Кучми, що він довів Україну до того стану. Бо коли приймали Літву, то Кучму відсадили в бік, він там був на цьому всьому. Тоді, коли Литву, Естонію, Прибалтійські країни, Балтики приймали у НАТО, то тоді мали і Україну приймати. Але тому, що ніякої війни би близько не було. Рашка тоді була ослаблена, і вона не мала ніякої сили, і вона була зв'язана війною в Чечні і так далі. І наш мудрий нарід, який голосував за цих полудурків, злодіїв, мафіозі, він привів до цієї ситуації, що ми маємо зараз. О, і тому маємо знати, що проблема України — це в самих українцях. О, тому що у нас народ головою думати не хоче і чекає на якесь ману небесну з неба. Вона не прийде. Вона не прийде. І дивіться, оці чорти в рясах, оці московські попи, серед яких така кількість зрадників, які дурять народ, значить, які там нічого близько гундяєвської секти немає з Богом, з християнством, служінням людям, значить, і Христу, ідеалам. А вони бігають до цієї церкви і там раком стають, і бабки дають їм, поклоняються цим попам бородатим, зрадникам в душі і все, розумієте? І це говорить про велику кількість в Україні людей, які не розуміють, де, кажуть, зерно, а де цей, а де облушка, а де мандарина, а де шкурка від мандарини, скажімо так, що треба їсти. Ви розумієте? Треба, щоб українці знали, що треба їсти не шкурку від яйця, а треба їсти яйце. Оце головне. І український народ має навчитися цієї страшної війни зі скількома вбитими, має зрозуміти це діло, що з розовими очима далеко не поїдеш. От. А надія на Україну, на вихід з цієї війни, на закінчення війни тільки в самих українців, впертості і так далі, і так далі. І це прямо зв'язано до того, то розбомбили нефтепереробні заводи на Рашки, розбомбили заводи, які зброю випускають, знищили їх. Розбомбили мости, по яких Рашка возить патрони, щоб стріляти і бомби, і вбивати українців. І все, і це зупинилося, розумієш, і це зупинилося. І це основне питання. Все зробити, почистити на глибину 500 кілометрів всі ті їхні заводи, підчистити всі їхні ті з бомбосховища, всі ці їхні transportation, яка там транспортну систему, яка там є. І це тоді все, вони просто не зможуть більше воювати. Оце є, і тоді вони будуть заключати які хоч домовленості, які вигідні Україні і які український народ заслужив. Так? О, на місці Трампушки, я не знаю, яка там ситуація, але Путін прилітає ніби на воєнну базу. А там на той воєнній базі саме хороше таке місто, щоб його зловити, о, надіти на нього наручники, запакувати його і відправити туди в трибунал міжнародний в Гагу. І все. І кіну конець. Розумієте? І що ви думаєте, що вони ядерними бомбами будуть кудись стріляти? Ні. Вони налякаються, подожмуть хвоста і будуть тихо сидіти в тому Кремлі. Бо це там не уряд, там озброєна кліка бандитів і проходимців. Кремльовський режим називається. От. А ці всі такі моменти, які кажуть, що там передавати їхні території, їхні передавати, згоджуватися на то, на окупацію Крима, на окупацію, вивести війська з Донецьку. Це все говорять зрадники або ті, які не розуміють, про що це взагалі розмова. Пам'ятаємо, дивіться в історію, вже це все було. Я не кажу про цей час, 14-го року ця війна почалася. Зеленський прийшов, і він відводив вже війська. Він вже казав, що у Путіна мир, що Путін стріляти ніколи, що він Путіну мир. Зеленський ж це розказував, да? І що з того вийшло? На що вам? Візьміть ще ті наші змагання, ту ще державу 100 років назад, більше вже, де Петлюра був, Скоропадський був, Грушевський був. Було маса атаманів такі, які тут були в УНР армії, той самий Григор'єв. Ну і не кажу Махно. Махно ж теж хотів щастя народу. І він також українською мовою користувався і на прапорах писав «Воля або смерть». І вони ніколи не воював він проти УНР, наоборот, він в УНР, бо це тому подумав, він туди тримав території, туди півдня, а ранених своїх, коли воював з Денікіном, відправляв на територію УНР. І Петлюра зброєю йому допомагав, все, у них таке було співробітництво. Але Петлюра визнав за поляками частини України на Заході, які з УНР. Він сказав, він визнав, що територія, це привело до чого? Ні до чого це не привело. Це привело до скандалу великого між самими українцями. Це привело, що Коновалець кинув його і виїхав з України. Це привело, що українська Галицька армія, частина її перейшла на сторону Червоної армії, червона Красна Галицька армія була, і частина пішла туди до Одеси і сіла там на пароходи і втекла туди з України. Розумієте, бо український нарід не зрозумів, що можна торгувати землею, торгувати свою територію і видавати це за перемогу. Що зробив? Це сама більша помилка Петлюри була, яку Петлюра, не дивлячись на все його, на все те, що він зробив для України, свою боротьбою і так далі, це була сама більша помилка. Так, що він визнав за поляками західні області України. І це не дало нічого йому, абсолютно. Війна була програна, Україна була окупована, розділена між сусідами, між румунами, поляками, московітами. Зроблена Українська Совєтська Соціалістична Республіка, яке далі привело до того, що люди людей, дітей їли своїх колхозами, депортаціями в Сибір, мордуваннями, розстрілами, знищення культурних пам'ятників, церквів, книга, друкування, друкували, з Кобзаря викидували цілі вірші, куплети, да? Називали націоналістом, якщо людина тільки українською мовою говорила. 37-м роком розстрілювали вчителів, письменників. Просто що люди писали українською мовою, його просто могли поймати і розстріляти, бо він був націоналістом вже. Ви розумієте, до чого це привело? Це не повністю це, звичайно, вина на цьому лягає московського імперіалізму, як би він себе називав. Чи комунізмом, чи путінізмом, чи рашизмом, чи імперіалізмом московським. Це все гадіна. Гадіна, яка хоче знищити Україну, і це головний ворог України, і українців, і нашої землі, і нашого народу. Це треба головне пам'ятати. І ніяких поступок, навіть на півкроку. Ми вже давали ті землі. І якщо подивитись на кордони УНР, вони були установлені по так називаємих малоросійських губерніях, то туди ще далеко, туди територія Курщини і так далі, це все територія етнічної України. Білгородської області, Брянської області туди, Ростовської області, нам казати, Таганрог до 27-го року це була територія УССР. І це вже взагалі уступили це все. Це все вже уступлено і віддано москалям, вони самі забрали. Ви розумієте? І москаль ніколи, ми пам'ятаємо, що москаль — це як свиня. Пусти її під стола, то вона й на стіл тобі вилізе. Ніяких таких цих уступочок, нічого, скільки, бо це привезе завтра до більше ще страшнішої біди. Це що треба знати. Оце все. Всім гарного дня.